На що здатен страйкбольний автомат? Самий звичайний, самий простий. Картонку, понятно, пробиває. Оці стаканчики. Чи проб'є воно яблуко? Ну, точно не знаю. Оці обережно очі. Ну, пробило. Це якби стара, це вицвівший пластик, то він зрозуміло, що слабіше буде. Тепер по яблуку. Да, наскрізь пробиває. Якщо автомат більш потужний, то в принципі будь-яке яблуко воно проб'є. Скло не пробиває, дерево не пробиває. Тобто швидкість 120 — це, ну, потолок для стандартного автомату. Не знаю, що ще сказати. Ну, ми приїхали постріляти, ми постріляли.